Припинити апелювати поняттями «хто кращий» і «хто головніший», а почати дбати про добробут населення. Саме такою є мета міжмуніципального співробітництва, яке розпочалося на Волині рік тому. Про перспективи подальшої співпраці йшлося під час круглого столу в обласній раді, присвячено проблемам місцевого самоврядування.
Розмови про адміністративно-територіальну реформу в Україні тривають вже давно, але далі слів справи не йдуть. Фахівці вважають, що причина у невизначеності механізмів. Виправити ситуацію сподіваються завдяки розвитку міжмуніципального співробітництва.
Об'єднавши зусилля цих центрів росту, які є на Волині, це саме міст Луцька, Рівного і районів, які є навколо, вдасться створити в Україні новий абсолютно центр зростання економіки. І, зрозуміло, ваш спільний потенціал буде набагато більший, ніж сума окремих доданків.
Йдеться про запропонований рік тому владою обласного центру проект «Розробка спільної стратегії Центрально-Волинської агломерації». До неї повинні увійти Луцьк, Рівне, Луцький, Ківерцівський, Здолбунівський і Рівненський райони. Проєкт допоможе об'єднати ресурси міст і сіл, адже використати їх з користю для громади не завжди вдається.
До нас приїжджав інвестор з пропозицією збудувати досить потужний завод, сучасний завод по виробництву електроніки. От, але в місті немає землі, в районах немає розуміння взагалі таких інвестиційних проєктів, тому що важливим ключовим фактором тут є також робоча сила і якість тої робочої сили. Тому цей проєкт, на жаль, реалізований в Закарпатті.
Побутує думка, що на центральному рівні не розуміють регіональних проблем. Фахівці ж переконані, що донести їх до влади є можливість. Головне – визначитися з пріоритетами.
На центральному рівні було створено комітет економічних реформ. Так, він взяв на себе, по-моєму, 17 чи 18 основних завдань, але знову ж таки ми бачимо, що ці реформи не йдуть. Чому не йдуть? Не було створено, не було визначено пріоритетів.
Експерти і фахівці, які прибули на Волинь, прагнуть поділитися з волинянами тим досвідом, що вже давно й успішно використовується в Європі.
Той досвід, який вже отриманий на сьогоднішній день, ми переймаємо, буде дійсно використовуватись. Тому я щиро всіх вас вітаю і надіюсь на те, що наша плідна співпраця будуть досягнуті гарні результати і все буде втілено в життя.
Сподіваюся, що за результатами проекту ті муніципалітети, ті адміністративно-територіальні одиниці, які входять у Центрально-Волинський субрегіон, отримають значну допомогу, експертну допомогу, фахову допомогу, і це буде поштовхом у їхній розвиток.
Поки що у Луцька немає конкретно напрацьованих проєктів, які б можна було реалізувати за допомогою міжмуніципального співробітництва. Тому на даному етапі Рівне займає набагато вигідніші позиції.
Якщо ми тут в Луцьку не зможемо запропонувати цікавих проєктів, щоб одночасно розвивались наші міста, використали ще потенціал Рівного, ну то ми просто будемо, на жаль, програвати цю конкурентну боротьбу, тому що вона реально існує. Наша задача побачити ті процеси, які відбуваються, і допомогти людям ними зручно користуватися.
Проекти, створені у рамках міжмуніципального співробітництва, фінансуватимуться з трьох джерел – державного і місцевого бюджетів, а також приватних партнерів. Головне, що працювати вони повинні для громади.